Вітаю! Скільки грошей ви витрачаєте щотижня на молочно-кислі продукти? Вочевидь, чимало, особливо, якщо у домі є діти. Чи не так? Кефір, йогурт, сир, солодкі сиркові десерти. І тим часом ви не впевнені у їхній якості. Що робити? Та, звичайно, самим готувати молочно-кислі продукти ось у такій чарівній, але дуже практичній термобіойогуртниці. На відміну від електричної, наша йогуртниця не споживає електроенергії і діє за принципом термоса. Прилад гріє продукт за допомогою гарячої води, яка наливається до термоса, і це дає змогу не перегрівати йогурт та сир. До того ж, термобіойогуртниця значно дешевша від електричної, тож ви заощадите і електроенергію, і гроші. Але перш ніж ми займемося йогуртом, я хочу показати вам, що за симпатичне тістечко лежить поряд із нашим приладом. Ні-ні, їсти його ми не будемо, бо насправді це... Адже насправді це сумка, яку ви отримуєте в комплекті з нашою помічницею термобіойогуртницею. Погляньте, яка вона красива! Отже, аби приготувати 1 літр йогурту, а саме такий об'єм внутрішнього контейнеру, нам необхіден 1 літр молока. Наливаємо молоко до відповідної позначки. Ось так достатньо. Та йогуртова закваска, яка продається в аптеці, або скляночка вже готового йогурту. Я вже підготувала закваску, наливши туди кип'ячене молоко, і виливаю суміш до контейнеру. Змішую. Закриваю кришкою. Тим часом до ємності термоса наливаю кип'ячену воду, нагріту до 70 градусів, до відповідної позначки. На ній написано «максимум». Ось так. І опускаємо суміш до термосу. Закриваємо кришкою. Через 8-10 годин наш йогурт буде готовий.
Якщо у вашій родині полюбляють йогурти, це добре, адже без молочнокислих бактерій ваш організм почувається кепсько. Однак від магазинних йогуртів та сирів не завжди можна отримати очікуваний оздоровчий результат. Інша справа – свіженький йогурт, приготований власноруч у термобіойогуртниці, без барвників та консервантів, адже у цьому випадку ви самі можете контролювати якість продукту. Ви самостійно обираєте жирність молока, додаєте або не додаєте цукор і використовуєте виключно натуральні компоненти. Живий йогурт із термобіойогуртниці – це корисний вітамінний продукт, який за рахунок лакто- та біфідокультур покращує роботу шлунку та наповнює вас енергією. Домашній йогурт або молочнокислий сир – це найкращий сніданок для того, аби добре почуватися протягом дня. Біойогуртниця «Термос» – зручний, безпечний та вигідний пристрій, адже вона не потребує живлення від мережі. Тепло утримується виключно за рахунок гарячої води.
Наш йогурт готовий. Будемо подавати.
Як бачите, переді мною 6 скляночок. Зараз я буду їх наповнювати йогуртом, який я приготувала у нашій термобіойогуртниці. Дістаю контейнер. Хочу зауважити, що вода у термосі і досі тепла. Погляньте, який красивий вийшов у нас йогурт. Густенький, ніжний і жодних консервантів та згущувачів. Викладаю у кожну скляночку. 6 порцій, приблизно по 150 грамів. Хороший запас до сніданку для всієї родини. Я скуштую. Це дуже смачно. Це те, що називається живий йогурт. Ви можете вживати його в чистому вигляді, а можете додати ягоди, фрукти, горішки, родзинки або вівсяні пластівці, так як полюбляють у вашій родині. Я додам чорницю у першу скляночку. Ось так. А далі до другої я додам журавлини, до третьої подрібнений мандарин. А до четвертої зробимо цей йогурт більш поживним. Я додам мюслі. Ось так. У нас залишилося ще дві скляночки з йогуртом. До однієї я додам родзинок, а до другої горішків. Але щоб зробити смачний святковий десерт, який так полюбляють діти, я додам сюди ще вершків. Ось так. І на завершення ось така симпатична вишенька. Однак господині знають, що йогурт можна використовувати не лише для десертів. Це чудова заправка для салатів. Для цього треба лише посолити та поперчити йогурт. Ось так. І додати зелень, петрушку та кріп. Заправляємо салат. Змішуємо. Послухайте мої поради. Відмовтесь від шкідливих майонезів. Справжній живий йогурт зробить ваш салат смачнішим та кориснішим. Отже, ви переконалися, яка потрібна річ наша термобіойогуртниця. Але і це ще не все. У цьому контейнері можна сквашувати молочно-кислий сир, який є потужним джерелом кальцію, зміцнить ваші кістки та зуби. Погляньте, який сир зробила я. Треба лише відсідити сироватку через сито. До речі, сироватка теж дуже смачна і корисна. Отже, поспішайте замовити термобіойогуртницю за привабливою ціною, у комплекті з якою ви отримаєте ось цю симпатичну господарську сумку, згорнуту у брелок у вигляді тістечка.
Термобіойогуртниця укомплектована внутрішньою чашею об'ємом 1 літр. Цього цілком достатньо для приготування 6 порцій молочнокислого продукту. Живий йогурт, чистий, легкий, із фруктами або ягодами, поживний із пластівцями або горіхами, солодкий із шоколадом, йогуртову заправку для салату або молочнокислий сир – все це ви легко приготуєте власноруч за допомогою вашої термобіойогуртниці. Для молодих мам завжди було великою проблемою, де брати малюкам свіжий та безпечний сир, який просто необхідний для росту та розвитку дитини, оскільки забезпечує організм кальцієм та іншими поживними речовинами. З термобіойогуртницею цієї проблеми не буде. На вашому столі завжди буде свіжий молочнокислий сир. Не знаєте, як відновити флору у животику малюка під час прийому антибіотиків? Годуйте дитину живим йогуртом, який ви легко приготуєте у вашій термобіойогуртниці, красивій, стильній та практичній помічниці для здорового та смачного харчування. А у подарунок до приладу ви отримаєте модну, міцну та містку господарську сумку, яка легко згортається у симпатичний компактний брелок у вигляді тістечка. Замовляйте термобіойогуртницю у нашому телемагазині за вигідною ціною. Скористайтеся цією можливістю та привчайте себе та родину до здорової їжі. З термобіойогуртницею ви завжди матимете смачні живі йогурти та свіжий молочнокислий сир без консервантів та інших шкідливих домішок.